Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Я приймаю це, і ви приймаєте це для мене, і воно проявляється в моєму житті. Амінь, амінь, амінь. Бог любить тебе. І Боже благословіння розповсюджується, розпорошується, розливається і наповнює кожен аспект твого життя. Амінь. Ти благословена людина. Амінь. Сьогодні про що я міркую? Господь є дух, і де дух Господень, там свобода. І я бачу, як багато людей залежних, вони отримують свободу, коли вони звертаються до Бога, коли вони приймають Христа Господом та Спасителем. Люди були залежні від наркотиків, алкоголя, люди грали на автоматах, на ставках, програвали величезні е, суми грошей. Ось Сергій нещодавно свідчив, каже, я стільки програв, що можна було б дві церкви побудувати. І це величезна сума грошей. Дві церкви можна було побудувати. Стільки програв на ставках, стільки програв через азарт, через те, що був під контролем бісів. І сьогодні я бачу, як багато людей, вони дали місце сатані і прийшли біси, демони в їх життя і руйнують їх життя. І люди сидять в в'язниці, люди е, мають залежність від тютюну, від е, азарту, від е, алкоголю, від наркотиків. І сатана руйнує їх життя. Хтось з них вибереться, ну це Божа благодать, це Божа милість, чи це через те, що вони закликали Господа в своє життя. Багато людей, вони будуть назавжди зруйновані, вони загинуть фізично і підуть в пекло, тому що так і не спаслись, так і не стали дітьми Божими, так і не народилися згори. Ось про що я думаю. Сьогодні маємо багато ребцентрів, де дівчата сьогодні мають можливість змінити своє життя через віру в Бога, де їх діти міняють своє життя через віру в Бога. Багато хлопців, їх життя міняється, тому що куди приходить Бог, все міняється. І коли приходить Бог в життя людини, все міняється. І ось я думаю, що ми служимо цим людям, і Бог зробив нас як партнерами Його служіння по звільненню, по тому, що Він вторгається в життя людей і руйнує всі справи сатани. Ну, наскільки важливо сьогодні, але наскільки важливо сьогодні нам не просто витягувати вже наркоманів або алкоголіків, залежних людей, тих людей, які вже попали на крючок. Наскільки нам важливо сьогодні вкладатися в дітей, щоб боротися вже не з проблемою наркоманії, а боротися в тому, щоб наші діти, навчити наших дітей любити Бога, любити церкву, Боже Слово, Божу присутність, щоб вони туди не попали. Сьогодні ми, ми боремося з тим, щоб залежні вони пережили Бога, пережили Духа Святого і стали вільними. Наскільки важливо сьогодні вкладати в своїх дітей, щоб вони пережили Божу присутність, пережили Духа Святого і ніколи не стали залежними. А навпаки, маючи цю свободу, маючи помазання, могли служити іншим дітям, підліткам, молоді, щоб вони теж ніколи не стали залежними. Тому ми, як церква або як віруючі, ми повинні служити і залежним, але давайте ще більше звернемо увагу на сьогодні на дітей, на підлітків, на молодь, щоб вони переживали Духа Святого, мали свободу і в цьому помазанні, в цій Божій присутності, як Божі діти, вони сьогодні творили історію. Вони сьогодні стали людьми віри, людьми покликання, люди, людьми Божої мрії, інструментами в руках Його. Тому звертаємо разом увагу на наших дітей, щоб сьогодні закладати правильні основи, засівати їх долю правильними речами, щоб вони не стали проблемними і залежними, а навпаки, щоб вони сьогодні вірою перемагали, щоб вони сьогодні вірою досягали, щоб вони вірою переправились, щоб вони вірою перемогли сатану і його спокуси, як написано, що юноші, вони були сильні, сильні і перемагали лукавого. Чому? Бо Слово Боже перебувало в їх серці, в їх духові. Тому хай наші діти, вони будуть сильні вірою, щоб перемагати лукавого. Амінь.